Все-таки тут трафіка, блін, много.
Да-да-да, все, тільки на дорогу дивися. Ну все, продовжуємо подорож по Лос-Анджелесу. Якраз зараз час пік попали, бо всі повертаються з роботи додому.
Може взяти собі.
Трафік напружений, багато балакати нема про що. Ось так, дивіться, поки видно.
Мгм.
Ну, а про що тут?
Да, ну цікаво, цікаво просто дивитися, кому цікаво.
Да, про що тут балакати? Ну, от будівлі, будівлі, ну.
Да. Про людей.
Ти ж не будеш нічого про них розказувати.
Про людей подивились люди тут різні, бо- бо це ми їдемо зараз від Голлівудського бульвару, там, де алея зірок.
Да, були на бульварі з алеї зірок.
Враження, е, ви, да, спокійне враження, тому що зірок дуже багато виявилось.
Ну, таке, спокійне. І воно нівелює всю значимість, наприклад. І...
Окремих о- осіб, персон.
Да, бо воно однаково все, дуже багато з цих зірок, дуже-дуже багато. Тому це якщо б якісь виключення були, там, наприклад, обмежена кількість якихось дуже видатних, дуже.
Да. Коли всі. Да.
А тут їх маса, цих зірок.
Да.
Ну, в принципі, враження від міста поки що в мене приємне. Я ж ще раз повторюся,
Да, саме ем, е, місто, воно при- ну як приємне, тому що ми е, самі з Києва і привикли до великих міст. І тому враження те, що це велике місто, да, у нас е, так, такий трошки е, дисонанс, е, коли ми е, приїхали, жили в Сан-Хосе, потім от Бейкерсфілд, ну Бейкерсфілд вже трошки похожий на місто, ну там центр похожий, а окраїни, звісно, теж як село.
що потрапив нарешті у місто таке справжнє. Да, село, село.
Як Нью-Йорк кажуть, велике село. О, так і тут е, є такий дисонанс, що це все-таки які, е, похоже на села, вулиці і все. А тут це, да, це місто. От, е, хай там п'ятиповерхові будинки, двох-, трьохповерхові, але це вже для нас це місто.
І характерно для міста вже людей багато ходить по вулицям.
Да. Е, Люди ходять по вулиці. Ну, на, на Голлівуд бульварі там взагалі протовкнутись нельзя.
Да, от тут уже люди ходять по вулицям.
Ну, майже, ну, то есть это, да, туристів, да, але ходять.
Ну, можливо, багато туристів, але це не виключає того, що людей багато на вулицях.
Ну і от зараз, і зараз тут можна побачити, тут, звісно, мало ходять. Знову ж таки, основна причина, чому мало ходять, тому що дуже легко можна проїхатись на автомобілі. Це не проблема тут е, мати автомобіль і для, скажімо, нормальної сім'ї чи там е, нормальної людини, яка е, розуміє, що треба працювати і заробляти гроші. Тут вже не проблема. Інша річ, як, який автомобіль, яке житло орендувати, але за мінімальну зарплату все-таки це можна мати.
І з розумом витрачати. От тому в основному всі їздять. От. Ну і друге, е, теж відстані. Трохи інша інфраструктура, чим, скажімо, в постсовдеповських країнах, пострадянських країнах. В Лос-Анджелесі взагалі дуже багато автомобілів. От. Тобто тут їдеш дуже довго. От, скажімо, зараз у мене тут тринадцять. От бачите, отак ганяють мотоциклісти, чуєте, верніше.
Це мені прям навіть Київ нагадало, да?
Да.
Там.
Вузькі вулиці і багато машин.
Ага.
Ну да.
Ага.
От. І тут от зараз показує тринадцять миль, п'ятдесят одну хвилину їхати. В Бейкерсфілді тринадцять хв-, миль.
Хвилин тринадцять миль.
Да, я їду за тринадцять хвилин. Ну, може там п'ятнадцять, там воно може розраховувати. Ну, хай там до двадцяти, не більше. В час пік воно розраховує. А тут, ну, може ще це час пік, шістнадцять, вісім, шість годин вечора, тобто вісімнадцять нуль нуль. Але, ну, в два рази довше їхати, ну, до яких в два, два з половиною рази, мінімум, чи в три довше їхати, таку ж саму відстань. От тому, да, тут всього багато. Машин, людей, коней. Да? Коней не бачив поки що. Хоч вони, звичайно, тут може є. Зараз ми їдемо до аеропорту. От,
Санта-Моника бульвар. Вот если, да, э, мы ж планировали на Санта-Монику, мы бы по нему могли туда поехать.
да, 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 да. Таке, да, да, це воно таке є.
Да.
Це ми їдемо по Санта, Санта-Моніка бульвару.
Санта-Моника, потом эти, э, что там уже, Беверли-Хиллз.
М.
Ну, это,
Як вирулюють, на червоне вже виїжджають, тому що.
да. Ну, це така справа, можна ще раз повернутися.
Ну да.
Поїздити не спіша. Скоріш за все, можливо, у вихідні тут менше трафік.
Я не переконаний. А, да, може, да, ну, кстати, да.
Це кому він?
Що це він? Комусь там.
А, оцей автобус сигналить у цьому. Бачиш?
А, що треба лівіше йому треба було стати трошки.
Що він пропустив.
А що це він робить?
А він не чує. Не розуміє.
Він що?
Вліво, той каже, вліво візьми. А він не розуміє.
Он спеціально як? Спеціально правіше бере, замість лівіше.
А хто його знає?
Диви, що він робить. Диви, що він робить.
Ну це я хотів повернути, мабуть. Зараз автобус, мабуть, хоче направо повернути.
А цей спеціально
Ну да. Бачиш, у нього типа поворот на це, я зараз я подумаю. Ні, прямо їде.
дивний якийсь. Диви, як він їде.
Не зрозумів. Ну да. Він не хоче того пропустити.
Я взагалі таким дивуюсь.
Ну да. Ну той по лівій, по правій полосі їде автобус як цей. Не знаю, що він сигнал. Ну, тут більш агресивно їздять
Да, це відчувається.
водії, чим в Сан-Хосе і Бейкерсфілді. Там більш такі уважніші один до одного.
Ну, що ти хочеш?
Частіше пропускають, вони тут теж якось важко.
Велике, більше мі- місто, більше агресії.
Да, більше, так сказати, воно, ну, не, не від великого біля, а то, що заповнено більше, вулиці заповнені, ну так, це із-за того, що воно більше місто. І за того вже не так пропускають, там не, не так уступають дорогу, не так от таке все інше, як в менших містах. Так це є. От. І знову баси чую.
Угу. Мабуть, ось тієї машини.
Десь у когось. Да, з великої може.
Дядько жує жвачку, он такі вже щоки на собі нажував.
<laughs>
Страшне.
Як у того хорька. Що зерно жував.
Да-да-да. Ну, от як Подол, да?
Да. Да, ну, д- д- так дивись, п'яти-семи поверхові будинки, трьохповерхові будинки. Тут їдеш, це настояще місто. Тільки з англійськими назвами і американськими автомобілями. Mm.
Так як нам все весь час прямо, то я в лівій полосі їду. О, не знаю, що вона швидше за право, ну їдемо в лівій.
І навіть вона ортодокса побачила.
Ну. От бачиш, що тут все можна.
Он, а, ось ж вони ходять.
Ну да. А, так тут же ж є же ж, може, так як в Нью-Йорку там.
Ось ж єврейська синагога.
Да, да, от він і ходить.
Іде в синагогу на веч- вечором молитись.
Да. Ну да. Тут ще одне зауваження по дорожньому руху. Чому в основному всі дотримуються правил дорожнього руху? І тільки я, як казав, більше всього, тобто основне порушення таке, яке порушують, це перевищення ліміту швидкості. От, а, а, а ні, я ж вже ж поїду, то ж.
Ап-ап-ап-ап-ап. Ну да.
Я ж тормознув, щоб не виїжджати на перехрестя, як тоді. От тут е, є такі теж нюанси, ну, стараються вирішувати цю проблему, не так, як у нас тупо стоять. Перекрив в перпендикулярному напрямку дорогу і все. Тут все-таки, бач, поїхав наліво. Ну так, да, йому там осталось п'ятдесят метрів, я так думаю, проїду по середній полосі. Хоч це трошки неправильно по правилам, ну, такі інколи порушення теж роблять. Тому що не стоять в черзі і звільнити місце. О. Так от чого майже сто відсотків дотримуються правил, ну, тобто, скажімо, сто відсотків дотримуються правил дорожнього руху, якщо виключити перевищення швидкості. Це тому, що якщо якась аварія відбувається, то на час можна застряти по дорозі. Зразу така пробка створюється, що через час тільки ти зможеш з неї вибратись. От. Тому всі розуміють, що краще бути уважним, краще е, дотримуватись правил руху і Там, де треба пропускати, уступати, дозволяти. От я, от бачите, не піджимаю його, хоче він вліво, ну, заїжджає. Ми їдемо далі. От. Це дуже важливо в, в, в такі, такому напруженому русі автомобільному. От. За десять хвилин ми проїхали всього, показує дві милі по місту. <laughs> Круто, да?
Угу. Круто.
Ну це, да, це, е, якщо де ж його подивитися можна. Це є, що, що не на є е, Лос-Анджелес. Ну ти можеш свою включити мапу подивитися, якщо.
Да. А саме головне надихає, що тут теж є шоста вулиця.
<laughs> Да, да, от ми їдемо як зараз вже через центр.
І Ларі Ейч Паркер реклама.
Да.
Така ж сама, як у нас.
Да. Да, да. І Sixth Street, да. І, і, і за такого потоку машин їм навіть важко ремонтувати дороги. Ми бачимо, трошки вибоїни є, але перекривати цю дорогу, мабуть, нема коли. І маленькі ямки є.
Якесь нове будівництво, диви, панельки, залізобетон.
Да. А давай я теж відкрию, щоб так чуть-чуть, да? Так, ні. Поїдемо не швидко. І ось житлові будинки попереду. Е, багатоквартирний житловий будинок. Просто живуть люди. І ще одна відмінність е, між житловими будинками у нас і американськими. А, ні, ні, це я помиляюсь. Відмінності нема. Я хотів сказати, що балконів нема, але побачив, що балкони є. Балкони теж є. Так що все нормально. Взагалі, е, в цілому, по, скажімо, міста, в яких я був, ну, нагадують, звісно, там бувший Радянський Союз, чи навіть, ну, потім після цього українські міста. Е, ну, за виключенням, зрозуміло, відмінністю там англійська мова, архітектура і все інше.
In a quarter mile, turn right onto Redondo Boulevard.
Але по Сказати, насичене, ну, якби відчуття воно те ж саме. Тобто тут не відчуваєш себе чужим, ну, де, вроді як і е, живеш або в Радянському Союзі, або в Україні. Ну, те ж саме все. Поведінка людей і е, от, навіть так, основні архі- архітектурні моменти, дороги, ну, все те ж саме. Але відмінність, звісно, є в тому, що там було все погано, не знаю чому, а тут все хорошо. От. Тобто, починаючи з держави, державних службовців, законів, як їх дотримуються, от, і, і різні сервіси, таке інше. Тобто, скажімо, і в Україні все.